А чому у вас дерево дев'ять п'ятсот? У Вінниці є нижча ціна на дерево. Так, є, я знаю про це. Але що хочу сказати? Я не кажу про те, що потрібно звертати увагу на такі фактори, як перше – це якість, друге – це наявність. Я скажу вам про те, що, друзі, пиломатеріал – це специфічний товар. Це не газоблок, розумієте? У газоблока є один, наприклад, там, хай буде три великих завода, на яких беруть всі абсолютно магазини. Є фікс, фіксована вартість на заводі. Є доставка, вона трішки коливається, в когось одна, в когось інша, там буквально триста-п'ятсот гривень. Це сильно на вартість не повпливає. Що таке пиломатеріал? Уявіть собі, Житомирська, Рівненська область. Це просто сотні пиломатеріал, пиломатеріал, сотні пилорам, розумієте? Сотні локальних пилорам, сотні ФОПів, які пиляють пиломатеріал. Це десятки сотень виграних лотів. Хтось виграв лот по одній ціні кругляка, хтось по іншій. В когось рамщик, як вважає, що його вартість роботи одна, в когось зовсім інша. В когось ще якісь є нюанси, розумієте? Це все наскільки точково, наскільки локально. Тому закупка в кожного абсолютно різна. А на чому будується взагалі вартість, роздрібна вартість будь-якого матеріалу? На закупці і на маржинальності. Маржинальність в нас не найвища, я про це точно знаю. Можливо, в нас закупка вища. Саме через те і в нас така ціна. Розумієте? Тому на вартість пиломатеріалу впливає дуже-дуже багато факторів. Це раз. Друге, скільки ви його продаєте, це також впливає. Якщо хтось купив, я знаю, там одну-дві машини і торгує ними місяць або два, це одне питання. Але якщо нам потрібно дві-три машини в тиждень, я не можу працювати з тими людьми, яким крадуть два бревна, привозять кониками, і вони там десь пиляють на пилорамі цих два-три бревна, розумієте? Тому що ці люди просто не можуть покрити мої потреби. Тобто я маю працювати з ким? З потужними. А в потужних що? В потужних велика оренда, багато працівників, тобто великі витрати високі на заробітну плату, на податки і на ще багато чого, розумієте? Тому що чим більший в тебе бізнес, тим більше витрат ти на нього несеш. І це впливає на що? На собівартість. Якщо впливає на собівартість постачальника, відповідно він і каже: Вань, вибач, але я даю якість, я можу зробити об'єм і ряд-ряд-ряд переваг, які є у сильних гравців на даному ринку. Розумієте? А ми працюємо з сильними. Чому? Тому що сильні працюють з сильними. Друзі, З любов'ю та повагою. КонсольБуд. Дерево в нас по дев'ять тисяч п'ятсот гривень за один метр кубічний. І подивіться, дев'ять тисяч п'ятсот. Це те, що лишилося станом на сьогодні. П'ятниця. Що вам сказати? У нас заявок зараз лежить десь приблизно на двісті кубів, двісті метрів кубічних, а по складу, аби було метрів вісімдесят. Все те, що накидано, розкидано, це знову ж таки те, що ми відбирали, те, що ми своїм клієнтам не даємо, те, що буде перерізатися на рейки або продаватися людям, <clears throat> які прийдуть і скажуть: я хочу дерево, мені воно потрібне для якихось там, ну, таких собі потреб. У вас є щось дешеве? Ми скажемо, да, є, пішли покажемо. Людина побачила, погодилася, пожали руки, всі задоволені. Всім гарного вечора.